Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Від вас було декілька запитань чомусь, де зараз відома співачка Софія Ротару, куди зникла з публічного простору. Запитаємо про це у Таро. Сьогодні працюємо з колодою Золоте Королівське Таро. Якщо відео сподобається, поставте йому лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Тож, Софія Ротару, де вона, що з нею? Неясність, невизначеність, страх зробити необдуманий крок, приймає раціональне рішення, обережність в діях, якщо коротко. А дно колоди нам розповідає про те, що скрите, те, що було,
Выключи. Выключи. Выключи.
загуло, все, що зароблено непосильною працею. Тут карти чітко вказують і матеріальне, і слава, популярність, все зараз по четвірці мечів на паузі. По закоханих. Новий проект або ідеї, чи пристрасні стосунки – це поєднання карт, а можливо для неї зробити вибір, залишити медіапростір. В класичному таро старший аркан закохані означає, що Єва залишає рай. То що ж ця Єва зараз? Вказує на період труднощів. Завдяки внутрішній силі вона їх долає через самотність. Незважаючи на труднощі, вона знайде внутрішні сили через усамітнення. Імператор уособлює порядок, стабільність, контроль, паж, лицар, можливо, діти, можливо, діти, онуки. А вона по імператору є покровителем, опорою для них. Досягнуті бажані життєві блага, а для їх збереження вона бореться за свої позиції, використовуючи силу волі та рішучі кроки. Досить вольова і сильна особистість. Що ж на душі? А на душі в неї страхи, розпач, обмеження в усьому, що раніше вирішувалося легко. Дуже багато звалила на себе обов'язків. Раніше праздні, праздність життя у святах, у колі близьких, друзів змінила війна. Сама Софія, королева кубків, берегиня сім'ї.